Крейвен Мисливець – новий супергеройський фільм від Sony. Крейвен Мисливець, справжнє ім'я якого Сергій Кравінов, вигаданий суперлиходій з коміксів Марвел. Перший, який з'явився в коміксах у 1964 році, а у 2009-му зайняв 53 місце в списку 100 найкращих лиходіїв з коміксів. Але чи у даному фільмі він такий же, як у коміксах? Чи в мультфільмі про павучка, чи хоча б як у грі? Відразу відповім – ні. Чи варто він вашої уваги і чи варто йти на нього в кінотеатр? В кіно другий раз я б навряд чи на нього пішла. Краще глянути його потім в якості. Фільм йде 2 години, і за 2 години ти пройдеш декілька стадій усвідомлення. Яке це ще одне погане кіно у всесвіті Марвел. З хорошого лише те, що головний актор Айрон Тейлор Джонсон справді старався і намагався вивести цей фільм. Для фільму він був змушений півроку сидіти на спеціальній дієті та постійно займатися своїм тілом, щоб у фільмі виглядати у гарній формі. Та це все не врятувало фільм. Більшість сцен були прям дуже фантастичними, а CGI кульгав у всіх сценах з тваринами. Та й актор все ж таки не був схожий на свого персонажа, не візуально, не по історії коміксів. У фільмі Крейвен не лиходій, а псевдолиходій. Так, він має свій кодекс, свій список жертв, але він не лиходій, він радше звичайний вбивця злочинців, який має суперсили. А звідки суперсили? Краще не питайте. З усього фільму мені сподобалися лише декілька екшн-сцен з головним героєм. Рухи в них були швидкі, цікаві та криваві. Ну і все. А от поганого тут вистачає. По-перше, так як головний персонаж має рашківське коріння, в оригіналі фільму актор Айрон Тейлор Джонсон декілька разів говорив рашківською. Виходило в нього поганенько, але якось нам на це пофіг. Більше дратувало, що в українському дубляжі срану рашку перекладали як північ. Просто північ. Не Мордор, не болото, а стримано північ. Я розумію, що, можливо, це не залежало від компанії, яка здійснювала дубляж. Але це дуже, дуже бісило. Також у фільмі беруть участь рашківські недоактори. І тут в цілому можна ще плюс додати до того, що головний персонаж одного з них відразу відправить на той світ, що не може не радувати. Бюджет фільму склав 90 мільйонів доларів, але через страйк сценаристів і акторів у 2023 році витрати зросли до 110 мільйонів доларів. І так фільм по бюджету трішки перегнав своїх гірших попередників Морбіуса та Мадам Павутину.
Якщо чесно, мені в цілому здається, що сценарист та режисер дуже погано попрацювали над даним фільмом. І від оригінального персонажа Крейвена мисливця взяли просто мізер мізерний. І тим заздалегідь визначили його невтішну долю. Щодо акторського складу, потрібно згадати, що батька Сергія грає досить відомий нам актор Рассел Кроу, який в свій час гарно зіграв в багатьох фільмах. Але час йде, і, як на мене, Рассел з кожним фільмом все ж не сильно перебирає персонажів, яких він грає, а більше думає за те, скільки бабок принесе йому ця роль, але менше з тим. Також можна згадати актора, який зіграв брата Крейвена. Як на мене, тут він зіграв краще, ніж в «Гладіаторі 2», але зрештою був досить передбачуваним у кінці. На IMDb даний фільм зараз має оцінку 5,4 з 10, що свідчить, що в прокаті він не збере багато коштів. Я б, мабуть, теж оцінила даний фільм на 4-4,5. Він, звичайно, в рази краще Морбіуса та Мадам Паутини, але все ж не те, що потрібно даному кіновсесвіту. До речі, остання сцена з Крейвеном була дуже сміховинною, як на мене. Ви це зрозумієте, коли побачите її і згадаєте головні постери до цього фільму. А ще заощаджу ваш час і скажу, що сцен після титрів у даному фільмі нема, тому дарма не чекайте їх. Я на всяк випадок дочекалася до завершення всіх титрів, але зрештою так і нічого не було.